Вітаю! Час новин на нашому телеканалі, в студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. У парку імені Котляревського планують відновити інтерактивну дошку із іменами загиблих воїнів, зруйновану вандалами два роки тому. Студенти Полтавського коледжу спробували себе у ролі депутатів обласної ради. Булінг у соцмережах. Полтавських школярок підозрюють у створенні для цього телеграм-каналу. А тепер про це та інше більш докладно. Вже до кінця цього року у парку імені Котляревського у Полтаві планують встановити інтерактивну дошку із іменами загиблих воїнів. Нагадаємо, два роки тому її понівечили вандали. Чи відрізнятиметься вона від попередньої та скільки коштів планують витратити на інформаційний щит, дивіться у сюжеті.
Не зрозуміло, ну, тризуб і все. А що там? Потрібно, звісно, відновлювати. Не годиться таке.
Так полтавці описують стелу на честь загиблих захисників України. Вірніше те, що від неї залишилося після руйнування вандалами. Знаходиться вона у парку імені Котляревського. По центру стели раніше розміщувалася інтерактивна дошка, екран, нині порожнеча.
Треба відновити, і пам'ять про наших полеглих воїнів должна в нашому сознанні бути завжди. Вони нас захищають, і ми повинні знати, хто захищає.
Першу інтерактивну дошку, на екрані якої відображали фото та інформацію про полеглих воїнів, розбили вандали у листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року, розповідає історик Дмитро Стаценко.
Дошка не проіснувала і кілька років, оскільки вандали її знищили. Там повинна була діяти і певний час реально діяла інтерактивна дошка, на якій демонструвалося на загал, по-перше, це фотографія полеглого бійця і коротка інформаційна біографічна довідка. дві тисячі двадцятого року комунальники, знову-таки за кошти міського бюджету, спробували це відновити, вони відновили, але знову-таки і вдруге спіткала та сама історія. Цей об'єкт, він був знищений.
Цього року дошку планують відновити, повідомив заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Володимир Чередниченко. За його словами, орієнтовна її вартість сто сорок п'ять тисяч гривень. Монтаж обійдеться у сорок тисяч гривень. Раніше на відновлення стели у парку імені Котляревського кошторисом передбачалося витратити сімсот тисяч гривень.
Передбачений програмою встановлення дошки та влаштування, скажімо так, ремонт, поточний ремонт бруківки на тротуар коло, коло інтерактивної дошки. Але зараз прийнято рішення, я взагалі сторонник також цього рішення, що ми зробимо інтерактивну дошку, встановимо найближчим часом. А стосовно влаштування і ремонту бруківки, ми цього робити, робити не будемо, тому що це стосується саме і допоможе нам зекономити близько п'ятисот тисяч гривень.
Нагадаємо, пам'ятний знак і вмонтовану в нього інтерактивну дошку відкрили в Полтаві у березні дві тисячі вісімнадцятого року.
І у Полтаві знову скорбота. Сьогодні у Свято-Успенському кафедральному соборі прощалися із трьома захисниками України. Це Андрій Кикоть, Володимир Шевченко та Артем Заболотний. Воїни загинули під час виконання бойових завдань на різних напрямках фронту. На прощанні із полеглими бійцями була наша знімальна група.
Перед нами завжди буде пам'ять про подвиг і приклад тих, хто віддав найдорожче – своє життя.
У Полтаву на щиті повернулися троє захисників – Андрій Кикоть, Володимир Шевченко тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року народження та дев'ятнадцятирічний Артем Заболотний. Прощання відбулося у Свято-Успенському соборі. Полеглий рядовий Андрій Кикоть народився у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому. У мирний час жив у селі Стасі Диканського району. Був гарною та чуйною людиною, завжди допомагав сусідам та друзям, розповідають односельці.
Дуже гарна людина, дуже спокійна, гарна. Я не можу передати, як товариш, як, як наставник. Дуже гарним був чоловіком. У нього півгоду назад дружина померла. Він за нею так тоскував, що страшне. І оце, бачите, пішов прямо до нашої Ришки.
Загинув Андрій Кикоть четвертого листопада при виконанні бойового завдання поблизу населеного пункту Новокалиново, що на Донеччині.
Він був дуже хорошою людиною, надійний, щирий, завжди усміхнений. Він ніколи не міг піти проти людей, він завжди всім допомагав. Це була така світла людина, і він як йшов на війну, він сказав: дівчатка, я залишаю вас через те, що хто захистить нас, як не наші доблесні такі хороші хлопці.
Поховали полеглого Андрія Кикотя в рідному селі. Прощалися сьогодні і із воїном Володимиром Шевченком.
Сержант Шевченко Володимир Анатолійович, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року народження, старший стрілець-оператор військової частини А сорок вісім дев'яносто п'ять. Виконуючи обов'язки військової служби, вірний військовій присязі у бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість і мужність, захищаючи незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, загинув.
Загинув Володимир Шевченко першого листопада під час виконання бойового завдання в Авдіївці на Донеччині. На війні був старшим стрільцем-оператором військової частини А сорок вісім дев'яносто п'ять. п'ятого листопада на війні загинув дев'ятнадцятирічний солдат Артем Заболотний. Сталося це під час виконання бойового завдання північніше населеного пункту Новопрокопівка Запорізької області. У Артема залишилася матір та маленький брат.
Поховали Артема Заболотного на центральному кладовищі Лютенських Будищ.
Слідчі Служби безпеки України Полтавщини зібрали доказову базу на трьох бойовиків, які воювали у складі підрозділів «Шторм Зет» та «Восток» проти українських сил оборони поблизу Бахмута та Красногорівки. Крім обстрілів позицій українських військ, зрадники облаштовували фортифікаційні споруди та укріпрайони. Чоловіків влітку цього року взяли у полон наші захисники на Донецькому напрямку. Як повідомила речниця ес бе у Полтавщини Інна Усова, суд призначив держзрадникам п'ятнадцять років в'язниці з конфіскацією майна.
Слідством встановлено, що бойовиками виявилися мешканці тимчасово окупованих територій Донецької та Луганської областей. Вони добровільно вступили до лав окупаційних військ і були зараховані до підрозділів «Шторм Зет» та «Восток». Один із них написав заяву про помилування з так званої Торецької виправної колонії Д Н Р і був зарахований до підрозділу «Восток». Після того, як їх прийняли на посади стрільців у складі «Шторм Зет» та «Восток» Південного військового округу Збройних сил Р Ф, вони були відправлені на передову для ведення бойових дій. За матеріалами С Б У їх визнано винними за трьома статтями Кримінального кодексу України. Це частина перша і друга статті сто одинадцять «Державна зрада», частина сьома статті сто одинадцять з позначкою один «Колабораційна діяльність» та частина друга статті двісті шістдесят – це створення непередбачених законом воєнізованих або збройних формувань. Заходи із документування протиправної діяльності здійснювали співробітники С Б У в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.
У Полтаві може подорожчати вивіз сміття. Тариф планує збільшити на тридцять відсотків, повідомив заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Володимир Чередниченко. Робота підприємства ка те пе шістнадцять двадцять вісім, за його словами, зараз є збитковою.
Ми на К Т П шістнадцять двадцять вісім передбачаємо збільшення тарифів щодо вивезення сміття. Але це буде невелике збільшення, середнє в пределах тридцяти відсотків від існуючого тарифу. По старостатам це одна цифра, по місту це трошки інша цифра.
Крім того, пан Чередниченко пообіцяв очистити місто від амброзії. За його словами, питання цього алергену наступного року не існуватиме у Полтаві взагалі.
Програма «Амброзія» – це болюче наше місце, але так сталося, що Полтава в минулі роки з цією програмою і з цією боротьбою не дуже якісно справлялась. Тому дійсно ми розробляємо вообще і змінюємо методику підходу до цієї програми, до цієї, до боротьби з амброзією. І я вважаю, що місто у дві тисячі двадцять четвертому році не буде мати такої проблеми. І люди будуть ходити, ну, дишати здоровим повітрям.
Із навчальних аудиторій до кабінетів влади. Сьогодні студенти-менеджери Полтавського аграрно-економічного коледжу побували на екскурсії в обласній раді. Вони спробували себе у ролі депутатів та навіть намагалися розподілити бюджет області на наступний рік. Як це було, бачила Іванна Дімова.
Прошу проголосувати депутатів за признаний регламент роботи сесії.
У приміщенні Полтавської обласної ради, де зазвичай відбуваються засідання постійних комісій, провели так звану позачергову сесію. Та замість депутатів у крісла голосували студенти аграрно-економічного фахового коледжу. Сьогодні у них квест-тур до облради.
Розуміємо, що просто розказати про хто такі депутати, що вони роблять і на що взагалі ставати депутатом, це сумно, тому в процесі обговорення народилася ідея провести імітацію сесійного засідання і спробувати з студентами-школярами розподілити уявний бюджет Полтавської області. Дійсно, свідома молодь, вони розуміють, що потрібно закривати певні витрати, пов'язані з життєзабезпеченням і з побутом людей.
Серед тих, хто приймав участь у голосуванні, студентка Владислава Кирлик. Дівчина зізнається, важко вирішувати, адже кожен напрямок важливий – і освіта, і охорона здоров'я, і соціальний захист. Але усім потрібно було дійти спільного рішення.
У нас була сума сто мільйонів гривень. Була дискусія, не могли е, прийняти одне рішення, скажімо так, довго, але все ж таки вирішили в вірному напрямку, що ми, куди ми вкладемо кошти більше. Не забули про те, що в нас є Збройні Сили України, які захищають нас, допомагають нам. І, скажімо так, більше коштів ми направили саме туди.
У такій ігровій формі студентам краще пояснювати специфіку роботи депутатського корпусу, зазначає перший заступник голови Полтавської облради Олександр Лемешко.
Таким чином ми також звітуємось про свою діяльність, про свої напрямки роботи, про наші ініціативи, про наші звернення до уряду, до Верховної Ради, до військової адміністрації, про спільні проєкти, які ми зараз реалізуємо. Ми це робимо для того, по-перше, щоб в молоді була уява про структуру місцевої влади.
Студенти аграрно-економічного коледжу у Полтавській обласній раді вперше, каже викладач Тетяна Шевченко. Вона говорить, таку практику потрібно запроваджувати і надалі, адже отримані знання обов'язково стануть у нагоді підростаючому поколінню.
Вони майбутні наші лідери, майбутні представники нашої держави, які будуть працювати в різних державних установах, в різних громадах. Тому наше завдання було, щоб студенти, крім теорії, побачили і навчилися на практиці.
Зустріч сьогодні дуже цікава, багато нового чого почули, питань політичних, економічних, також багато питань було цікавих, задіяно юридичних.
Побували студенти під час квест-туру і в центрі підтримки підприємців «Дія бізнес». Там для них провели лекцію про сучасні можливості для студентської молоді.
Полтавських школярок підозрюють у створенні телеграм-каналу для булінгу. Фотографії жертв із образливими дописами адміністраторки отримували через спеціально створений чат-бот, з'ясували працівники кіберполіції. Наразі ресурс вони видалили, а з самими підлітками та їхніми батьками правоохоронці провели відповідні заходи. Як розпізнати кібербулінг та як боротися із його наслідками, дізнавалися наші кореспонденти.
Правоохоронці у Полтаві припинили діяльність телеграм-каналу, створеного для кібербулінгу неповнолітніх, говорить очільниця відділу ювенальної превенції поліції області Ірина Москаленко. Нині цей ресурс видалили, а з його адміністраторами та їх батьками провели відповідні превентивні заходи.
Наповненням телеграм-каналу негативним контентом займалися четверо полтавських школярок тринадцяти та чотирнадцяти років. Фотографії або відео жертв публічного цькування, а також образливі дописи до них адміністраторки отримували від підписантів через спеціально створений чат-бот. Нерідко, щоб принизити дітей, вони вдавалися навіть до фотомонтажу.
Булінг в інтернеті зазвичай відбувається шляхом поширення неправдивих чуток або фотографій, які компрометують людину, говорить інспектор відділу протидії кіберзлочинам у Полтавській області Аміна Головня. І додає, також ознаками кібербулінгу є повідомлення, які ображають когось, або погрози, що можуть завдати моральної шкоди.
Іноді оці от дитячі якісь забави можуть перерости не просто у споплюження чиєїсь репутації чи вашої особисто, так, що це може перерости все до адміністративної або навіть кримінальної відповідальності. Тому кожного дня відділом протидії кіберзлочинам в Полтавській області проводиться моніторинг мережі інтернет на предмет виявлення ось таких от фактів кібербулінгу.
Якщо неповнолітній вважає, що його булять, потрібно звернутися до батьків або до того дорослого, кому довіряє дитина, зауважує психолог Катерина Мироненко. Також розповісти про проблему можна шкільному психологу, який гарантує конфіденційність інформації. Мовчати на булінг – не вихід.
Булінг і кібербулінг – це порушення особистого простору, порушення особистих прав на безпеку, і тому це потрібно вирішувати на закон, ну, на, скажімо так, на адміністративному рівні. Просто закрити очі і нічого не робити, можливо, потім цей булінг буде продовжуватися. Для дитини підліткового віку, яка зазнає булінгу, неважливо якої форми, це дуже-дуже травматично.
Тому залишати без уваги таку ситуацію точно не варто.
Якщо дитина стала жертвою цькування або є інформація щодо залучення учасників освітнього процесу до кібербулінгу, потрібно повідомити до поліції, наголошують правоохоронці.
А студентських лідерів п'яти навчальних закладів Полтавщини навчають проєктній роботі у команді. За підтримки ООН та Євросоюзу для молоді проводять інтенсивні навчання. По їх завершенні вони створять міні-проєкти для конкурсу на грант. Які виші та коледжі долучилися до майстерні розвитку органів студентського самоврядування «Егейн», розповідаємо у сюжеті.
Студенти Полтавщини долучилися до майстерні розвитку органів студентського самоврядування «Егейн». Для молоді проводять одноденні інтенсивні навчання. Мета – підсилити команду студентських лідерів. Майстерню організовано програмою розвитку Організації Об'єднаних Націй ПРООН в Україні в межах проєкту ЄУ фор Recovery «Розширення можливостей громад в Україні» за фінансової підтримки Європейського Союзу.
Тут ми говоримо взагалі про те, що роль органів студентського самоврядування у процесах відновлення, та ми говоримо про їхні завдання, чому вони утворені, чим вони повинні займатися. Ми говоримо про проєктну діяльність, чому вона є важливою в межах діяльності органу студентського самоврядування, і говоримо про важливість планування роботи і прописання конкретних проєктних ініціатив, які вони потім матимуть змогу подати до нас на конкурс міні-проєктів, після чого у них буде місяць на втілення цих проєктів, і окрім цього в грудні місяці буде фінальний зліт студентських лідерів, на який зберуться всі органи студентського самоврядування, які беруть участь у цій пілотній фазі проєкту.
Цьогоріч до участі у пілотній фазі майстерні обрали п'ять органів студентського самоврядування. Серед них і команда активної молоді студентської ради Полтавського базового медичного фахового коледжу.
Це Луганський національний університет Шевченка, він наразі в Лубнах, Хорольський агропромисловий фаховий коледж, це в місті Хорол, Полтавський фаховий коледж транспортного будівництва в місті Полтава, Полтавський університет економіки і торгівлі і Полтавський базовий медичний коледж.
Наше студентське самоврядування подало заявку, і нас відібрали як у п'ять закладів освіти, які будуть цього року учасниками Again. Дуже раді цій можливості, тому що п'ять закладів зі всієї Полтавської області – це дуже так <laughs> приємно на душі. Дуже цікаво, дуже пізнавально.
Про вашу роботу вже безпосередньо з тією цільовою аудиторією, з тими студентами, з якими ви працюєте. І того, перше питання, яке у нас звучить. Що таке проєкт?
Перш за все, це розвиток комунікативних навичок молоді, тому що за період дистанційного навчання всі ми, і викладачі, і студенти трішечки в собі зажалися, можна так сказати. І це також розвиток студентського самоврядування, це їхня співпраця, це тімбілдинг, як то говорять, це вміння працювати в команді і організаторські навички.
Навчальний курс від майстерні розвитку органів студентського самоврядування «Егейн» триватиме з жовтня по грудень. По його завершенні представники п'яти навчальних закладів області опрацюють проекти, які надішлють на конкурс для грантової підтримки студентських міні-проектів.
Понад сорок працівників культури та майстрів народного мистецтва привітали сьогодні з професійним святом. Почесні грамоти та подяки отримали усі, хто працює у культурно-мистецькій сфері Полтавської тергромади. Це не лише митці, а й водії, бухгалтери, технічний персонал. Побували на урочистостях наші кореспонденти.
Музикантів, танцівників, художників, музейників, працівників будинків культури, бібліотек, а також водіїв та тих, хто підтримує у храмах мистецтва чистоту, усіх дев'ятого листопада привітали з професійним святом.
Вітання з нагоди нашого професійного свята Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва. Тут точно треба обмінятися оплесками.
Багато років віддала музейній справі полтавка Марина Голубнича. На роботу, говорить, щодня ходить залюбки, бо вона надихає.
Надзвичайно вдячна Богу і територіальній громаді міста, яка мене підштовхнула на роботу до музею. Тому що в музеї поєдналося все: мої захоплення, знання, бажання допомагати людям, створювати настрій, атмосферу, ділитися минувщиною і історією рідного краю.
Серед нагороджених і хореограф Костянтин Булага.
Взагалі хореографією займаюся з дитинства, з шести років. Тобто ця справа вона стала моєю улюбленою. І загалом виходить, що вже більше двадцяти п'яти років займаюся нею. Ну, дуже приємно отримувати нагороди, тим паче в такий день, День працівника культури і майстрів народного мистецтва. Це, звісно, стимулює до нових творчих, творчих постановок, до нових здобутків.
Навчаючи дітей грі на гітарі, вдосконалюєшся сам, і цей процес безперервний, ділиться враженнями музикант Володимир Галаган. Він також отримав відзнаку з нагоди професійного свята.
Взагалі в сфері музики я з самого з дитинства, тобто з самих, так сказати, маленьких років. А, а якщо в сфері саме культури, ну, мистецтва, школи, викладання, то це буквально другий рік. Викладати цікаво. У дітей навіть сам чогось вчишся. Тобто я вчу їх, а вони вчать мене.
Загалом, з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури і майстрів народного мистецтва у Полтаві нагородили сорок чотири представника галузі.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. На цьому я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.